У Росії знову бавовна та потужні пожежі. Так, у Новосибірську у ніч на тринадцяте грудня сталося масштабне загорання на складі. Полум'я охопило площу близько п'яти тисяч квадратних метрів, внаслідок чого обвалився дах будівлі. Як уточнив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, об'єкт мав військове значення. За його даними, склад належав компанії, яка забезпечувала діяльність стратегічно важливих об'єктів Росії, зокрема енергетичної інфраструктури та підприємств, що виробляють вибухозахисне обладнання. Ще одна значна пожежа трапилася в Алтайському краї. У Барнаулі загорівся склад площею одна тисяча квадратів, де зберігали будівельні матеріали і легкозаймисті рідини. Полум'я швидко поширювалося, зрештою захопивши три тисячі квадратів. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. До боротьби з пожежею залучили понад сотню рятувальників, близько тридцять цистерн і два спеціалізовані потяги. Тим часом на Білгородщині пожалілися на атаку безпілотників. У регіоні також оголошували ракетну небезпеку. За словами губернатора В'ячеслава Гладкова, у різних районах області було нібито збито двадцять три дрони. Проте в Міноборони Р Ф пишуть лише про тринадцять. Напевно, не встигли домовитися про цифри. А на Ростовщині, як стверджує їхній губернатор Юрій Слюсар, П П О знищила дев'ять Б П Л А у Новошахтинську, Зерноградському, М'ясниківському та Неклиновському районах. Проте офіційний звіт Міноборони Р Ф знову ж таки вказує на абсолютно інші цифри. Окупанти ліквідували над Ростовською областю лише три безпілотники. Загалом за ніч заявлено про знищення тринадцяти дронів. Водночас із Курщини надійшли новини про успішний удар по російських прикордонниках. Як пише телеграм-канал «Астра», у Глушковському районі дрон поцілив в автомобіль, внаслідок чого окупант загинув, а ще четверо отримали поранення. Це сталося напередодні, одинадцятого грудня. В окупованому Севастополі прогреміла серія вибухів. Окупанти скаржаться на атаку Б П Л А. Аеропорт Сочі вночі довелося зачиняти і накривати килимом. А на непідконтрольній частині Донеччини горить другий за дві доби ворожий склад Б К. Темпи знищення амуніції ворога вражають. Всі подробиці дізнайтеся на каналі Сейчас. Підписуйтесь і нумо запалювати. Гамірно на території анексованого Криму було ввечері одинадцятого грудня. У непідконтрольному Севастополі лунали вибухи. Маріонетки Кремля скаржились, що їм на голову прямує цілий рій безпілотників. Ось що пише псевдогубернатор Развожаєв. Загалом до цієї години сили П П О та нашого Чорноморського флоту збили п'ять Б П Л А і два Б П Л А були придушені засобами РЕБ.
Однак пізніше, ввечері, серія вибухів продовжилася. Севастополь завивав. Балаклава, Фіолент, Камиші, Інкерман. Накрила загроза, а в останньому напередодні окупанти навіть посилювали оборону. Адже саме в місті Інкерман розташована головна нафтобаза Чорноморського флоту Росії. Роботи тривають і по сьогоднішній день. Ось свіжі знімки від агентів Кримського вітру за дванадцяте грудня. На території проводять масштабні фортифікаційні роботи, викопано сотні окопів для особового складу і десятки капонірів для техніки. Помічені як мінімум дві зенітні установки ворога. Підписники того ж каналу «Кримський вітер» бачили минулого вечора і промінь прожектора, що світив у небо в районі аеродрому Бельбек. Писали про проліт дрона, за деякими даними, це була ракета. Як виявилося, знову ж таки, за даними свідків, прилетіло чи то в районі Камишової, чи то Козачої бухти. Там бачили дим, що піднімається. Видно, так ці от дрони назбивали в лапках, що російські ППОшники влаштували у Севастополі блекаут, і все місто поринуло у темряву. При тому, що тамтешня влада пояснила відсутність світла невідкладним ремонтом. Ну а паралельно з цим телеграм-канал «Шот» повідомив, що в аеропорту Сочі Краснодарського краю запровадили план «Килим». Там на тлі атаки БПЛА тимчасово не приймали та не відправляли рейси. Згодом обмеження скасували, і Сили оборони поки що не коментували цю ситуацію, як, власне, і Міноборони Білоусова взагалі не згадало про Сочі у своєму звіті. Натомість там намалювали аж шістнадцять збитих дронів, на територію Курської області чотири, один над територією Чеченської республіки, три над територією Республіки Північна Осетія, Аланія і вісім над територією Республіки Крим. Про те, як гатило по Грозному і наскільки це розлютило Кадирова, ми вже говорили у попередньому сюжеті. А от про що ми не згадали, то це про бавовну на території тимчасово окупованої Донеччини. Там влучили у склад із ворожим Б К. Гриміло і палало у районі окупованого населеного пункту Маркине Маріупольського району. І це все дійство тривало практично всю ніч, аж до четвертої двадцять ранку. З такими темпами можна буде казати, що у ворога горять склади чи не щоночі. У середу у Глушково Курської області наші військові знищили запаси боєкомплекту, який росіяни розмістили у приватному будинку.
Як ви, шановні глядачі, оцінюєте ефективність наших військових у таких операціях? І чи вважаєте ви, що знищення ворожих складів суттєво впливає на хід бойових дій? Чекаю всі міркування на цю тему під відео. І, звісно ж, підписуйтесь на канал Сейчас, аби бачити і знати більше. Лютий ранок для прихильників Путіна. Громихав Курськ та околиці Таганрога. А у Грозному дрони знову атакували казарми чеченського спецназу. Повідомляють, що є поранені. Отже, всі подробиці ви почуєте вже за мить. Моє ім'я Анна Ткаченко. Рада вас вітати на каналі Сейчас і прошу перед початком підписатися. Рушаємо. Бабахи у ніч на дванадцяте грудня чули у російському Курську. Почалося це майже опівночі. Вибухи, від яких спрацьовувала сигналізація на автівках, фіксували реєстратори. Увага на екран. Подібних відео в мережі вже опублікована незліченна кількість. І це лише за сьогодні. Люди бачили яскраві спалахи, а наскільки гучно бахкало, ви вже переконалися й самі. Схожа картина у Енгельсі Саратовської області Р Ф. Саме там розташовано аеродром стратегічної авіації противника. З авіабази Енгельс-два злітають стратегічні бомбардувальники, які запускають ракети по території України. За даними речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, ще надвечір одинадцятого грудня в районі авіабази була атака невстановлених Б П Л А. Тривога волала і на Білгородщині, в обласному центрі та навколо нього запускали сирену ракетної небезпеки. У своєму звіті губернатор Гладков пише про один начебто збитий дрон, хоча Міноборони Р Ф про цей регіон не згадує. До слова, і це вже не вперше, коли Білгород опиняється на околицях уваги відомства. А ще відомо про гупання у Таганрозі. Близько другої ночі РосЗМІ повідомили про вибухи у Неклиновському районі Ростовської області. Проте поки без подробиць. Зазначу, це друга атака поспіль. Про наслідки попереднього удару трохи пізніше. Ну а найбільше уваги на себе перебрала столиця Чечні. У Грозному дрони знову атакували будівлю другого полку Ем Ве Ес. Саме в цьому приміщенні розташовуються спецназівці. Це вже визнав і сам Рамзан Кадиров. На відео з пабліків видно сильний спалах після експлозії. Апарат здетонував у повітрі, пошкодив дах і вибив вікна. На місці виникла пожежа, але вогонь швидко загасили. Постраждали четверо бійців варти, хоча свідки кажуть, прибуло на місце щонайменше п'ять швидких.
Глава Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко теж пише про удар. Загалом він написав про кілька атакованих регіонів, у чому ми з вами переконалися на власні очі. Зауважу, що буквально нещодавно на Грозний вже був наліт. Сценарій дуже подібний. БПЛА врізалися у казарму, понівечили дах. Це настільки розлютило Кадирова, що після цього Дон-Дон пообіцяв розмістити на дахах будівель українських полонених. Очевидно, ідея не те, що абсурдна, просто неадекватна. Хоча ні агресор, ні його пособники психологічним здоров'ям не вирізняються. Тут на цьому і зупинимось, бо занадто вже багато уваги Кадирову. А я ж, як і обіцяла, розповім про те, що стало відомо станом на ранок четверга про атаку у середу на Таганрог. Це ворогу не вдалося приховати. Один солдат загинув і ще сорок один поранений. За даними РосЗМІ, постраждав авіаремонтний завод і військова частина, там дислокується п'ята авіаційна група. Поруч розтрощило автівки, а всередині частини суцільний Армагеддон.
Все. Братцы, сейчас небесное. Это...
Только встал, короче, понял?
А.
Чи згодні ви з тим, що Україні потрібно більше націлювати дронів на військові частини ворога, де перебувають його солдати? Свою думку можете висловити у коментарях. Наперед спасибі за активність.